Ага. Стеф, Стеф, слухай, слухай, вони не є бідні. На базари три точки. Вони не є бідні. Зачнемо з того. Так, чекай, а то ти за... Ага, ну та ти не за ту, ну то що ти мені? Ну що, єдна Маричка в селі чи що? Ну, в тої же чоловік хату пропив. <laughs> Я ще смію. Стефа, я ще з того... Ні, не була. Ти розумієш, йшла. Ні, вже Леська. Та ні, та до чого тут Маричка? Леська йшла. Така, знаєш, купила се плаще теперка вже коли розпродають, не в зимов, а коли розпродають зимов. Купила се плаще, вже потепліло, вже пташки співають, сонце світить, а вона йде так, в зимові, а я говорю: «Леся, ти б ще шубу натягнула». А купила се плаще, во їду, от, я думаю, люди милі, а вона ходить, розумієш, по сміховиську, комір аж в очі тисне. Я думаю, йой, ще се натягне норкової шапки і будеш ходила. Ти мене виділа в зимових чоботях. А як ти знаєш, що вони зимові? Там написано, що? Ти знаєш, що тепер і в літі в чоботах ходять? Так, я се купила, я се ще зимов купила. Слухай, але ще не всі виділи. Так, ще не всі, Стефа, виділи. Ти вже, певні, си написала, що я маю і кіко то коштує. Але кіко то коштує, ти знати не будеш, бо я тебе просто не хочу шокувати, як то ще говорить, чинов. Яке вона не є господині, слухай. Хвалить ще, типу, свою внучку. Вона мене так денервує, що я не можу. Я її вижу, я десяту дорогу обходжу. Що, що? Чи моя Сніжанка помила вікна вже до Пасхи? А Оксана вже ще бере мити? А, ау, ау, що, не чу. Сніжанчо, чуєш? Вже Оксана вікна миє. Ти що собі думаєш, га?